Мій стиль – це графіка ще. Я ще полюбляю графіку, чорно-біле. За допомогою малювання можна зобразити любу реальність, там, щось вигадати.
Він його взяв під своє якби крило, да, і він йому показував, як правильно, як що. І він на вже отакий рівень, як зараз, це вже під його начало. Він малює не тільки для себе, але ще й дарує свої роботи друзям, знайомим, якимось організаціям, з якими він співпрацює.
Я його там припаюю світодіоди до нього, я дивлюся по відео там по Ютубу, де у них стоять світодіоди, ну, де вони мігають, де вони світяться як. І я їх дивлюся на відео і роблю це.
Ми цією виставкою художніх робіт наших вихованців хочемо сказати, що кожна людина має право розкривати свій талант і ділитись з ним цим талантом з суспільством, бо мистецтво не має меж і не має бар'єрів.
Молодіжна рада Дніпра підтримала ініціативу Центру з інклюзивної творчості, та ми разом організували цю виставку діток з освітніми потребами. Загалом ця виставка є висвітленням дитячих мрій, адже дуже багато діток хотіли, аби їхні роботи побачив світ, побачили дніпряни. І в рамках тижня молоді ми розпочали, відкрили цю виставку на проспекті Короленка.